Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Місто добрих справ. Подорож літаком. Малюк Рудик збирається у подорож літаком зі своїми батьками. Вони хочуть відвідати бабусю. До аеропорту родина поїде автобусом. Вони зважують багаж в аеропорту та купують квитки. Багаж розміщують на спеціальній стрічці. Технічна бригада готує літак до польоту. Родина спостерігає за цим з оглядового майданчика. Диспетчер польотів говорить екіпажу літака, в якому напрямку летіти до бабусі. Коли літак готовий, екіпаж заходить до нього на борт. Потім заходять пасажири та займають свої місця. Двері зачиняються, помічник відкочує трап. Капітан по рації каже диспетчеру, що літак готовий до польоту. Нарешті літак у небі. Радар підказує найкращий шлях небом. Літак летить над хмарами. Стюардеса принесла малюкові Рудику книгу. Кожному пасажирові вона запропонувала смачну їжу. Кошеня Рудик дуже хоче побачити кабіну капітана. Стоп, не слід цього робити. Але вже запізно. Капітан спрямовує літак на посадку. Всі дуже зайняті, щоб слідкувати за Рудиком. Капітан зв'язується з диспетчером по рації. Йому відповідають, що літак може приземлитися. Капітан знижує літак, він спускається все нижче та нижче, випускає шасі. Тримайся, Рудику, адже ти не пристебнув паски безпеки. А тепер плавно приземляємося. Це ж бабуся, напевно, вона бачила Рудика у кабіні літака. Бабуся одразу поспішила до своїх рідних. Отже, Рудику, ти вже навчився керувати літаком? Може, й мене навчиш? Можливо, так і трапиться одного дня. Дітки, якщо вам сподобалась наша історія, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою. До нових зустрічей, бувайте!